Розповідайте про ваш Львівський оборонний кластер, що це таке, чим зараз ця організація займається?
Львівський оборонний кластер – це об'єднання волонтерів, бізнесу, людей, яким не байдужа доля, скажімо, українців, України в час війни. На жаль, так сталося, що підприємства змушені були релокуватися зі сходу України, з Харкова. Одне з таких підприємств долучилося, яке займалося виготовленням бронежилетів, долучилося до Львівського оборонного кластера, який фактично і був створений за участі цих всіх підприємств, місцевого бізнесу, знову ж таки, волонтерів. І від початку березня фактично вже перші партії почали відшивати. Одразу робили це професійно, не експериментували, тому що знали, що робити. І таким чином від березня до фактично початку осені було відшито і передано Силам оборони України понад 85 тисяч бронежилетів. Наша операційна ціль – зробити і віддати оборонцям 100 тисяч бронежилетів. Це все можливо завдяки донатам, внескам небайдужих людей і організацій.
Тому обов'язково потрібно донатити. Які броніки ви виготовляєте? І які плити використовуєте?
Так сталося, що в Україні, і в тому числі через те, що почалося активне бомбування, підприємства, які займалися виробництвом, вони змушені були закритися. В тому числі оце харківське наше підприємство, яке релокувалося. Тобто залишки якісь були, з цих залишків перші партії були відшилися. На жаль, Україна досі не може виготовляти якісної бронесталі, тому ми поставили за мету максимально швидко отримати імпортну бронесталь, це шведська бронесталь переважно, найвищої якості, твердості і, відповідно, найменшої ваги, тому що вага має значення, відповідно, наші броніки для військових, вони важать до 8 кг, це так звана плитоноска, на яку можна довісити додаткові підсумки, спорядження, яка повністю задовольняє військових різних підрозділів, включно зі спецпідрозділами, тому що було таке, що бракувало навіть спецпідрозділам, вони всі давали заявки, ми їх опрацьовували, і вони отримали відповідні кількості, максимально стислі терміни. Тобто це бронеплита, імпортна сталь, імпортний практично текстиль. Сьогодні вже підприємства потрошку, як то кажуть, відживають і можуть частково виготовляти, може це все виготовлятися в Україні, але ми не мали часу, тому закуповували зі всього світу.
Я бачила, що у вас є різні форми цих броніків, тобто це для військових, для преси, медичні. Чим вони відрізняються, є якісь відмінності?
Для преси, для людей такої складної професії в плані роботи в зоні бойових дій або наближено до зони бойових дій, ми використовуємо виключно аналогічні військові бронежилети, просто в іншому кольорі. Тому що преса має відрізнятися по конкретному синьому кольору, да, ви це знаєте, всі це бачили. Так само військові медики, вони працюють з військовими бронежилетами, з бронеплитою, яка захищає летальну зону, власне, легені і серце. Але це не всі учасники, які захищають нас. Наше гасло – захистити тих, хто захищає нас.
Тому для цивільних медиків і для евакуації дітей ми розробили окремі проекти. І, власне, евакуація дітей – це надзвичайно складний проект і дуже такий болючий для нас всіх, тому що перші 500 комплектів таких спеціальних протиуламкових бронежилетів, які комплектуються каскою, будуть зараз передаватися, ну, нашому замовнику, скажімо, ювенальній превенції Національної поліції України, і вони будуть передавати на місця для здійснення евакуації дітей із деокупованих територій, там, де небезпека, ну, потрапити під обстріли. І другий проєкт, який по техніці приблизно подібний, по конструкції, але це дорослий медичний бронежилет для цивільних медиків, які ми сьогодні, для виконання якого ми знову ж таки шукаємо донати, кошти. І тут я хотів окремо зупинитися і сказати, подякувати українцям в Польщі. Надважлива їхня допомога була, вони дуже багато допомагали. Окремі організації, які базуються в Польщі, які нам перераховували кошти. Дякуючи їм, в тому числі, ми забезпечуємо нашу діяльність, нашу волонтерську діяльність, яка націлена на наближення перемоги.
Так, ну і найближчі плани. Куди поїдуть броніки? От буквально днями, можливо, є вже якісь проекти.
Буквально днями, з понеділка, місія Львівського оборонного кластеру стартує по декількох областях півдня і сходу України. Починається все з Києва, де Охматдит отримає невелику партію дитячих бронежилетів і касок. Так, пізніше поїдуть в Харків, через голову ОВА будуть передавати медичні бронежилети. Пізніше Запоріжжя, ну, Краматорськ, Донецька область, Запоріжжя, Миколаїв. Миколаївщина – одна з мабуть, легендарніших областей в плані оборони півдня України. Всі представники медиків і обласних військових адміністрацій отримують відповідні, скажімо так, подарунки від волонтерів, які вкрай необхідні сьогодні. Але, повторюся, вони неможливі без допомоги.
От де вас шукати, де можна донатити і як можна донатити?
Слухайте, дуже все просто. Можна зайти на наш сайт ldc-ua.org і перейти на відповідний розділ «Реквізити». Є QR-код, можна зробити швидкий перерахунок з будь-якої банківської карти. Якщо організація хоче допомогти нам підписати, можемо відповідний меморандум чи договір, в договорі вказати відповідні рахунки, хоча вони так само вказані на сайті. Тобто будь-які методи перерахунку, в тому числі біткоїни, якісь криптовалюти.
О,
Нещодавно нам допомагали з навіть найекзотичніших країн люди небайдужі.
біткоїнами.
Різними способами. Ну, звісно, в першу чергу класичні перерахунки коштів на банківський рахунок. Це таке класика.
Дякуємо вам велике, що розповіли про вашу ініціативу. Будемо сподіватися, що донати будуть капати щохвилини.
Працюємо до перемоги. Дякую вам.
Дякую.